На Хмельниччині після нічних морозів стане трохи тепліше, проте погода залишиться мінливою. У п'ятницю двадцять першого листопада короткочасний дощ очікується у другій половині дня. Коливання температури впродовж доби буде незначним. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс двох, плюс чотирьох градусів, вдень температурний максимум прогнозують на рівні плюс шість градусів. У суботу, двадцять другого листопада, опади будуть інтенсивніші. Дощ з мокрим снігом прогнозують вночі та вранці, та до вечора вони мають припинитись. Посилиться вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температурний максимум вдень прогнозують на рівні плюс три градуси. Вночі термометри покажуть нуль, плюс два градуси. У неділю двадцять третього листопада повернуться морози. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус трьох, мінус п'яти градусів. Вдень не піднімуться вище позначки у плюс один градус. Впродовж доби дощ з мокрим снігом, місцями можливий град та рвучкий вітер. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.